Слава Ісусу Христу! Всім привіт! Пам'ятаєте, я вам садок показував, як він був заросший. Так ми його почистили. Берези, сосни були, груші, яблуні. Бонік. Сейчас. Такий будиночок. Отак. Це ми все чистили тут, вирізали, нарізали. Отак, там купа гіляк була велика. <laughs> Тут сосна стояла. Отут то, навіть дві сосни. І тут так. Отак. Повирізали все. <laughs> На. Макс, головний працівник.
Давай, короче, снимай.
От так. Все це зайняло, можна сказати, 3 повних дні. А ми працювали 4 неповних. Ну, 3,5. Все перебили на щепу. Дрова напиляли все. От так. Всім гарного дня. На зв'язочку. Па-па.